У Техасі батько та син заарештовані у справі про вбивство вагітної дівчини-підлітка та її хлопця. Так, в Техасі п'ятдесятитрьохрічному чоловікові та його дев'ятнадцятирічному синові висунуті звинувачення у вбивстві вісімнадцятирічної вагітної дівчини, яка зникла перед Різдвом. Та її хлопця двадцяти трьох років, який, за словами влади, був смертельно поранений в голову, після чого їхні тіла були перевезені та виявлені через кілька днів у машині. Так, Крістофера Пресіадо взято під варту за звинуваченням у вбивстві, а його батька Рамона Пресіадо заарештували за знущання над трупами, оскільки він нібито допомагав Крістоферу переміщати тіла, після того, як Савана Сото та Меттью Гера були вбиті. Арешти були зроблені більше ніж через тиждень після того, як тіла вісімнадцятирічної Савани Ніколь Сото та двадцятитрьохрічного Меттью Гери були знайдені на парковці житлового комплексу в Сан-Антоніо. Слідчі поспілкувалися із родинами Сото та Гера та дізналися, що вбитий хлопець продавав наркотики. Він нібито спілкувався із покупцями через ес ем ес та соціальні мережі, а також постив усе це в Інстаграм. Сержант поліції Сан-Антоніо підтвердив журналістам, що смерть дівчини та хлопця, мабуть, і справді стала результатом угоди, пов'язаної із наркотиками, але не став уточнювати подробиці. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже важливо.
сто вісімдесят кримінальних справ порушено за сприяння ухилення від мобілізації з боку працівників Т Ц К і В Л К. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Ми говоримо про і про превенцію, тому що ми розділяємо ці зловживання, можна сказати так, по трьом напрямкам. Перше – це безпосереднє зловживання працівниками Т Ц К, друге – це зловживання зі сторони працівників військово-лікарських комісій, і третє – це МСЕКи. То от ми якраз і Державне бюро розслідувань, і Служба безпеки України, Національна поліція України саме працюють по цим трьом категоріям. І достатньо є вже практичні результати роботи, тільки я можу сказати за Національну поліцію, це сто вісімдесят кримінальних проваджень, в рамках яких ми працюємо.
За словами Клименка, Нацполіція, Д Б Р та С Б У спільно працюють над попередженням таких випадків. Національна поліція України відкрила вже близько дев'яти тисяч кримінальних проваджень за фактом ухилення від мобілізації. За словами міністра, дві тисячі шістсот таких матеріалів направлено до суду.
Ну, по-перше, має працювати система контролю зі сторони військової служби правопорядку, військових керівників, так і правоохоронних органів, які також можуть знати оперативно про ту чи іншу незаконну діяльність того чи іншого, наприклад, в даному випадку керівника Т Ц К.
Голлівуд на боці справедливості і України. Зірка світу Марвел фільму «Росомаха», відомий голлівудський актор Лієв Шрайбер українською написав записку в підтримку України і назвав Путіна придурком. Все це відбулося серед Антарктики. Там актор зараз мандрує. Під час свого круїзу в районі острова Кінг Джордж він побачив українське судно «Криголам Ноосфера», яка прямувала зі станції Академік Вернадський до Чилі. Через Юнайтед двадцять чотири, амбасадором якого Шрайбер є, він зв'язався з екіпажем і після згоди капітана Ноосфери Олександра Гришка вже за кілька годин Лієв піднявся на борт українського флагмана. Про це у себе на Фейсбуці повідомляє Національний антарктичний науковий центр. У пості йдеться про те, що під час зустрічі з екіпажем Шрайбер говорив про повномасштабну війну в Україні та можливість нашої держави навіть в таких умовах розвивати науку і антарктичні дослідження. На кораблі голлівудський актор залишив запис, причому зробив це українською. Цитую. «Капітану Гришку та екіпажу Ноосфери дякую за гостинність, але більше за те, що ви так гордо підняли прапор і нагадали світові, наскільки ми сильні разом. Путін – придурок». Кінець цитати. Нагадаю, що актор народився в Сполучених Штатах, але його дідусь по мамі походить з України. Сам Шрайбер був в Україні в двохтисячних роках. А зараз Лієв дуже багато допомагає Україні в боротьбі із російськими загарбниками. Буквально одразу після повномасштабного вторгнення він приїхав до польського Перемишля і там готував борщ для біженців. Потім поїхав до Львова та включився у волонтерську роботу, підтримував і просував проєкт психологічної допомоги Ukraine Needs You. Організація Blue Check Ukraine, заснована актором, профінансувала програми психологічної підтримки та евакуації понад двадцяти тисяч дітей-сиріт з українських інтернатів. Актор збирав гроші на генератори для українських лікарень. За свою позицію і підтримку українського народу в найтяжчий момент Лієв Шрайбер нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Підприємиця, яка продавала українським військовим яйця по сімнадцять гривень, скупила готелі в Хорватії. Одна з найбільших постачальниць харчів для З С У Тетяна Глиняна виявилася власницею чотирьох готелів у курортному місті Хорватії – Спліт. Про це пише видання ен ве Бізнес. Спершу про те, що українка володіє мінімум трьома готелями у хорватському місті Спліт, розповів журналісту представник готельного бізнесу. Ось такі слова анонімного джерела наводить автор розслідування. Цитую: «Вона сиділа в холі і активно роздавала вказівки місцевому персоналу українською мовою. Кажуть, що у неї десь біля Білої церкви є м'ясопереробний завод». Кінець цитати.
За фотографією співрозмовник впізнав Тетяну Глиняну. Тоді журналіст перевірив інформацію і у реєстрах і виявив, що минулої осені дві тисячі двадцять третього року Глиняна буквально скупила місцеві готелі. Вона стала бенефіціаром компаній Zen Adria ді о о, Pigment ді о о, Mimosa ді о о. А от у фірмі Назарій ді о о вона засновниця ще з дві тисячі шістнадцятого року. Ці компанії, відповідно, володіють готелями. Мова про бутік-готель «Мірарі» з вісімнадцятьма кімнатами, рестораном та басейном на даху. Також у підприємиці, яка продавала військовим продукти за завищеними цінами, є чотиризірковий готель «Ора», ще один чотиризірковий бутік-готель «Люкс» із тридцятьма номерами, рестораном, спа-центром, п'ятизірковий готель «Пош» із шістьма апартаментами, басейном на даху та спа-центром. За приблизними підрахунками, щоб скупити усі ці готелі, бізнесвумен витратила більше десяти мільйонів доларів. Цікаво, що Тетяна Глиняна раніше була засновницею кількох важливих для української оборонки компаній – ТОВ «Преміум Компані», ТОВ «Візит», товариства «Укрпродакорд ВР» та товариства «Гранд Консалт». Усі компанії в різний час були або залишаються великими постачальниками харчів для військових. А товариство з обмеженою відповідальністю «Актив Компані» прославилося одним із найгучніших корупційних скандалів. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року підприємство отримало найдорожчий підряд Міноборони вартістю тринадцять мільярдів шістнадцять мільйонів гривень. Йдеться про контракти, за якими військові отримали яйця по сімнадцять гривень і картоплю по двадцять дві гривні. Та це не перша брудна справа, в якій фігурує підприємиця. Видання «Наші гроші» повідомляє, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Тетяна Глиняна та її зять Руслан Березюк фігурували у справі про хабар полковнику Нацгвардії за сприяння у перемозі в тендері по консервам за десять відсотків від суми контракту. Але тоді Глиняна взагалі не потрапила у вирок, а її зятя Руслана Березюка засудили до незначного умовного терміну. Справу ж по завищеній вартості продуктів для військових під час повномасштабної війни НАБУ ще розслідує. За повідомленням видання «Наші гроші», досудове розслідування може тривати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Глава Чечні Рамзан Кадиров запропонував звільнити українських військовополонених в обмін на відміну санкцій проти його родини. Якщо вірити російським ЗМІ, мова йде про двадцять наших військових, які знаходяться у полоні. Кадиров каже, що членів його родини мають зняти західні санкції, адже вони, мовляв, ні в чому не винні.
Ну, пленные, да, у нас находятся. Мы хорошо обращаемся с ними, да, потому что они бедолаги, они не виноваты на самом деле. Да, а, ну, Не виноваты моя мама, и, и, и жена, и дочеря там, и племянники мои, <laughs> да, они тоже никогда не участвовали в никаких политических, да, да, ну, как-то по, по, играх, играх, да, и ни, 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 никогда даже слова не сказали, да.
Список прізвищ військовополонених Кадиров нібито передав колишньому інспектору ООН із спостереження за ліквідацією іракської зброї масового знищення Скотту Ріттеру. Ріттер раніше просував кремлівський наратив, що Захід контролює Україну та використовує її у своїх цілях. Також на зустрічі з Ріттером показали ролик, на якому чоловіки у формі З С У, нібито українські військовополонені, просять зняти абсурдні санкції, які ні на що не впливають. Із неповнолітніх родичів Кадирова, його коней та літаків, на яких літав Кадиров.
Вчера были в университете спецназа, посетили мечеть, мечети особенно понравилось гостям.
Я говорю, да, я воевал, я буду воевать против руководства Америки, западноевропейских стран, потому, до тех пор, пока они не будут, да, менять свою, да, позицию против отношения против нашего государства и против мусульман всего мира. Да. И поэтому против меня ведите все, все что хотите. Да. Но семью, да, мать, да, не трогайте. Да. Если им важна, да, жизнь этих людей.
Втім, пізніше Кадиров спростував свої ж слова і пропозицію обміняти українських військовополонених в обмін на зняття санкцій з його і його сім'ї. І назвав це тролінгом. Під час церемонії шикування чеченських силовиків сказав, що зробив таку заяву раніше, буцімто щоб показати справжнє обличчя американських політиків. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов каже, що такі заяви здаються йому дивними, так як з'являються через медіа.
Якщо людина хоче щось вирішити, він знає, як і на кого треба вийти. Якщо не знає, йому підкажуть, але повірте мені, він знає. А пропонувати через медіа «зніміть санкції з моєї родини третім країнам і віддайте мені моїх коней», до речі, які знаходяться в іншій державі, ну це трошки дивно.